Всім привіт! В даному відео я розповім вам про технічні вимоги до стартових пістолетів та револьверів, або іншими словами приладів для подачі звукових сигналів. І в даному відео буду використовувати стартовий пістолет Кузей 911 SX для демонстрації деяких моментів або просто для фону. Вимоги не поширюються на пристрої для подачі світових сигналів та вихолощену зброю. Що взагалі таке оці стартові пістолети? Стартові пістолети, вони призначені для подачі звукового сигналу, виключно лише звукового сигналу, які використовують пістолетні або револьверні холості набої, а також можуть використовувати капсулі до набоїв, які призначені для спорядження мисливських гладкоствольних набоїв. Переходимо до вимог. Перше, це всі матеріали, покриття пристроїв, покраски, вороніння, там, нікелірування, хромування. Всі ці деталі, матеріали повинні бути доступні для виробів широкого вжитку і не нести ніякої загрози для їхніх споживачів. Друге, рамки, кожухи, затвори та барабани пристроїв повинні виготовлятися з немагнітних матеріалів або їх сплавів, тобто магніт не повинен їх притягувати. Третє, конструкція ствола та газовідводного каналу повинна унеможливити використання будь-яких набоїв, окрім холостих. Четверте, ствол повинен бути виготовлений таким чином, щоб канал ствола був відсутнім. Такі методи, як токарка, лиття, ковка, штампування, неважливо. Головне, щоб відсутній був канал ствола. Захисні елементи у стволі повинні бути виготовлені з матеріалу, який міцніше за сам ствол, а також вони повинні перекривати всю довжину ствола від газовідводу до зрізу ствола по всій довжині та по всьому діаметру, що ми і бачимо весь діаметр ствола, можна навіть назвати каналу ствола, він перекритий в нашому випадку. Газовідвідний отвір, ось він демонструє, повинен розміщуватись не більше ніж 15 мм від патронника, від стінки патронника. Тобто, якщо буде він десь тут газовідвідний отвір, це вже вважається неправильним. Кріплення захисних елементів ствола повинно здійснюватись способом, який унеможливлює їх вилучення за допомогою інструментів широкого вжитку, тобто різних там молотків, пінцетів, виколоток, плоскогубців та іншого. Наприклад, тут штифт такий можна вибити молотком або виколоткою, плоскогубцями дістати якусь там перегородку. Воно не повинно легко дістатись, а також діставати за допомогою там ручних дрилей чи чогось такого. Також ці всі перегородки, заглушки повинні бути встановлені так, що неможливо їх дістати, не руйнуючи сам пістолет або ствол, або візуально не вносивши якихось незворотніх процесів у саму конструкцію пістолета. Сподіваюсь, що відео було багато кому корисним. Тепер багато хто зрозуміє, чому ми бачимо саме такі пістолети або револьвери стартові саме такої конструкції, чому вони не зі сталі, чому там якісь перегородки, дроселі, десь ослаблена конструкція з таких-то матеріалів. Все виготовлено, тому що це банально робиться по стандарту, по певним технічним вимогам. А кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до побачення.